Вітаю вас, діти, на нашому уроці літературного читання. І тема нашого сьогоднішнього уроку – зимові свята в Україні, традиції, звичаї та обряди. Зима, діти, надзвичайно багата на свята. Зимові місяці дуже щедрі на свята. В народі кажуть, зима прийшла і праздничків привела. І дійсно, взимку майже щодня свято. Традиції, які не писані законом, народжуються разом із народом і передаються з покоління в покоління, тобто стають традиційними. Ми, діти, також не повинні їх забувати. Зимових свят чекають з нетерпінням і дорослі, і діти, тому що ми знаємо, що це зазвичай багато подарунків, чудових емоцій. Та чи знаємо ми, як правильно святкувати зимові свята? І першим святом, діти, яке відноситься до циклу зимових свят, це буде свято, яке святкуємо шостого грудня, День Святого Миколая. День Святого Миколая – це найбажаніший день у році для дітлахів. Легендарний святитель Миколай – це не вигадана постать. За легендою, більшість своїх справ він намагався робити без розголосу. Саме тому День Святого Миколая повелося робити подарунки дітям. Напередодні свята діти пишуть листи до Святого Миколая зі своїми побажаннями і вкидають їх в поштову скриньку або кладуть за вікно і моляться до нього, просячи передусім здоров'я собі та батькам. А в ніч на шосте грудня до кожної дитини приходить Святий Миколай і кладе під подушку гостинці та подарунки. Існує легенда, що слухняним дітям Миколай приносить подарунки, а неслухняним приносить різочки. Наступне свято, діти, яке ми святкуємо, це святвечір. Його святкують напередодні Різдва Христового. За давньою традицією, різдвяне святкування починається ще ввечері напередодні Різдва з духовних і матеріальних приготувань. Вечір цей зветься святвечором. Це одне з найбільш важливих родинних свят, магічний день, коли вся родина створює в оселі атмосферу затишку, достатку та злагоди. За традицією, весь день перед Різдвом нічого не їдять, а чекають на першу зірку, що сповіщає про народження Ісуса Христа. І тільки після настання вечора родина збиралася на урочисту вечерю. На стіл подавали дванадцять пісних страв. Важлива подія цього вечора – діти носять кутю до своїх близьких родичів та хрещених і просто до сторонніх людей. А ще цього вечора колядують. Колядники з зіркою ходили від оселі до оселі, співали колядки, бажали урожаю, багатства та всіляких гараздів, а у відповідь господарі нагороджували колядників солодощами та грошима. Наступного дня, двадцять п'ятого грудня, святкують саме Різдво. Що ж це таке, діти, Різдво? А Різдво, діти, це свято народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Ісус у перекладі з єврейської означає спасіння. Різдво – це одне із дванадцяти найбільших християнських свят. Після святкової літургії завершується Різдвяний піст і починається коляда. Це Бог свята і миру давніх слов'ян. Саме в цей період співають різдвяних пісень, бажаючи господарям щастя й злагоди. Колядники заходили до кожної хати, а в церквах ставили вертепи. А вертеп, діти, це вистава до народження Ісуса Христа. Від цього дня вітають один одного словами: Христос народився! Славімо Його! Наступним святом після Різдва є Щедрий вечір, свято Маланки. Його святкують з тридцять першого на перше січня. Вечір перед Новим роком має ще й назву таку – Щедра кутя. На щедру кутю готують м'ясні страви. Головним дійством на щедрий вечір є щедрування, співані побажання щастя господарю та всій його родині. Щедрівників, як і колядників, теж заведено обдаровувати солодощами та грошима. На щедрий вечір не можна було лаятися, щоб тихо і спокійно жилося весь рік.
А першого січня діти святкують Новий рік, одне з найдавніших і найпопулярніших календарних свят. Святкування Нового року в ніч з тридцять першого на перше січня офіційно з'явилося в Україні у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Це свято прийшло до нас із Західної Європи. Святкування Нового року – це світське дійство, і воно не пов'язане з традиційними українськими віруваннями. Як тільки змінилися, е, основні атрибути свята, якщо раніше на Новий рік українці прикрашали оселю дідухом, сні-, це снопом із зернових колосків, який був доповнений сіном та стилізований під людську фігуру, і проводили різні обряди, пов'язані з плодючістю та здоров'ям, то на зміну йому прийшла ялинка, яка вже запозичена була нами із європейської культури. Але я думаю, що кожному з вас подобається новорічне свято, тому що на Новий рік ми отримуємо з вами безліч подарунків. Так і в нас в школі діти проходило чудове дійство, проходив новорічний квест, і ви мали змогу пограти в веселі ігри і потім отримати свої солодкі подаруночки. А шостого січня ми також святкуємо одне із найбільших свят – це Богоявлення. Ще називається воно Водохреще або Йордан. Це свято, яке нагадує про хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. Коли Ісусу виповнилося тридцять років, Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя. Християнські перекази оповідають, що коли Син Божий виходив із води, небеса розкрилися, і в цю мить на плече його опустився голуб. Це і був Святий Дух. Звідси пішла традиція хрещення у воді, а свято називають Богоявлення. Вважалося, що вода цього дня стає цілющою, нею вмивалися дівчата, щоб бути вродливими, нею лікувалися хвороби і захищали від нечистої сили.
Рід наш, діти, прекрасний духовністю. Наші пращури відбирали найцінніші надбання, збагачуючи їх і бережливо передавали з покоління в покоління. Отож, не забудьмо і ми свого прямого обов'язку і продовжимо справу наших предків. Я думаю, що на сьогоднішньому нашому уроці ви дізналися багато нового про зимові свята українців, про звичаї і обряди. Я думаю, що ви будете пам'ятати про них і святкувати ці чудові зимові свята разом зі своїми родинами.